Любі чоловіки, розкажіть, який читерський код ви відкрили для себе у шлюбі і який дійсно працює? Коли я відчуваю, що моя дружина почувається трохи пригніченою, або коли я відчуваю, що між нами немає емоційного зв'язку, я запитую її про щось, чим вона захоплюється, і просто я змушую її говорити. Я буду ставити їй запитання, на які не можна відповісти так чи ні, і вона перейде від того, щоб сидіти, склавши руки, до того, щоб нахилитися вперед і схвильовано мені щось говорити. Часто люди відчувають себе ближчими до когось, просто розмовляючи із цією людиною і будучи почутими. І давайте зізнаємось, ну кожному приємно говорити про свої улюблені речі. Крім того, додам, якщо вам важко говорити про щось складне, зачекайте, поки співрозмовник буде в гарному настрої. Теж чіт-код. З моїм розладом дефіциту уваги і гіперактивності це важко реалізувати, але я намагаюся. Ох, бідний мій наречений, він такий талановитий і такий розумний, а я маю концентрацію уваги, як чихуахуа, що спостерігає за матчем з пінг-понгу. Крім жартів, він дійсно талановитий, пристрасний фотограф, але коли він починає говорити про міліметри, витримку, кадрування, у мене очі сльозяться. І я знаю, що він заслуговує набагато більшого. Я сама ледве можу говорити про те, чим він захоплюється, і не відволікатися, але це дійсно чудова порада, і я намагатимусь бути кращою для нього. Потрібно словесно визнавати внесок один одного в домашнє господарство. Дякую, що прибрав після вечері, все виглядає чудово. Дякую, що відвезла дітей на футбольне тренування. Дякую, що купив продукти, це мій улюблений сирок. Ну і так далі і тому подібне. Визнаючи щоденний, а іноді і буденний внесок одне одного, ви формуєте вдячність і запобігаєте ворожнечі. І це також запобігає призначенню певних завдань одній людині з очікуванням, що це її завдання назавжди і що так воно тепер і є. Я намагаюся робити це часто, і мій чоловік часто не дуже на це реагує, але коли я сказала йому днями: «Вау, ти так справді чудово косиш лінії в траві, вони такі прямі, такі акуратні, це виглядає так, ніби це зробив професіонал». Він так щиро почав посміхатися після моїх слів, іноді такі дрібниці дуже багато значать. Якщо ваша дружина запитує вас, чи хочете ви морозива, вона хоче морозива, і не соромтеся змінити плани, змініть те, що ви хотіли купити, на морозиво. Блін, я завжди так сміюсь з цього факту, не можу. Хочу додати, якщо ви замовляєте їжу і знаєте, що ваша друга половинка любить перекусити, але завжди каже, що нічого не хоче, то коли ви замовляєте їжу, візьміть більшу порцію, моя вам порада. Ну от на моєму прикладі, я ніколи не хочу стільки картоплі фрі, щоб виправдати власну порцію, тому мій чоловік замовляє трішки більший розмір, ніж він хоче, і я перекушую нею, не дратуючи його, і ми обидва щасливі.
Так, це трохи банально, але занотуйте у своєму телефоні ідеї для подарунків. Коли вона вказує на щось, що їй подобається або що вона хоче зробити, запишіть це в нотатці або зробіть фото і вставте його в нотатку. Бачите щось, що, на вашу думку, їй сподобається, запишіть це. І також обов'язково запишіть її розмір одягу та взуття. Крім того, погугліть термін «розумове навантаження», дізнайтеся про дисбаланс у стосунках, який зазвичай виникає, і візьміть на себе більше. Я абсолютно з вами згоден. У мене є список улюбленого, який я зберігаю в телефоні. Щоразу, коли вона каже, що щось є її улюбленим, великим чи маленьким, воно туди додається. Ну, це може бути улюблений сорт кави, улюблена квітка, улюблені ласощі, замовлення з ресторанів. Я можу пам'ятати великі загальні речі про неї, але приємно мати можливість просто взяти щось випадково і знати, що їй це точно сподобається. Стосунки – це не гра різних персонажів. Єдиний спосіб виграти – це коли ви граєте разом, тому підходьте до всіх розбіжностей з таким підходом. Я колись прочитав таке: це не ви проти свого чоловіка або дружини, це ви вдвох проти проблеми, і це дуже змінило мій погляд на речі. Що треба зробити? Перше – переоцінити, як я можу бути кращим командним гравцем. Друге – підтримувати своїх товаришів по команді. І третє – прийняти точку зору, що ми повинні працювати разом, щоб вирішити проблему. Не я, а мій брат якось сказав, що він досягає успіху у сімейних стосунках, роблячи щось по дому ще до того, як вона встигне попросити. Ну, типу, вона запитує: а ти можеш винести сміття? А він каже: я вже виніс. Ну, скажіть, звучить круто. І, до речі, він так само робив з нашою мамою, коли ми були молодшими. Мені байдуже, чи вважається це знущанням, чи ні, просто ділюся тим, що я почув. Це була моя порада сусідському хлопчикові-підлітку. Він хотів піти на вечірку на вихідних і збирався маму прямо про це запитати. А я йому сказала: ні-ні-ні, просто піди і помий вдома посуд, а потім спитай її, чи потрібно ще щось зробити по дому, а потім лягай спати. І запитаєш її про це вже завтра. Ну а що, йому потрібно на вечірку взагалі-то. Обирайте правильну людину, будьте надзвичайно критичними під час фази залицяння, ставте складні питання, переконайтеся, що ви згодні в одних і тих самих питаннях. Але як тільки ви вирішили взяти на себе зобов'язання, цей критичний перемикач повинен бути перевернутий, і ви повинні бути найбільшим вболівальником ваших стосунків. Так багато пар роблять навпаки. На стадії залицяння вони стають голубками, а після того, як вирішили зійтись, починають ставати критично налаштованими один до одного. Ніколи, чуєте мене, ніколи не виходьте з дому, не поцілувавши її, навіть якщо це просто поцілунок в щоку. Я підтримую ваші слова. Якось я сказала татові, що я його люблю, і обійняла вранці перед роботою, і він не повернувся з неї. Він розбився на мотоциклі того дня. Мені було 12, а це було 16 років тому, і я досі думаю про це щотижня. Любі слухачі, як думаєте, яка найпростіша фраза допомагає уникнути сварки у шлюбі? От я впевнена, що це фраза «Кохана, ні за що не переживай, ти як завжди у всьому права». І якщо це не чит-код, то я навіть не знаю, що ще працює краще.
Коли маленький голосок десь там у вашій голові каже: "Не кажи цього, будь ласка", коли ви тільки збираєтесь це сказати, то не кажіть цього, будь ласка. От вам банальний приклад. Не ставте жодних запитань про те, як готується вечеря. Радійте, що хтось її вам готує. Ой, мене ще турбує, коли кажуть: "Я не збирався цього говорити, але". Та ну, чувак, і не треба було цього казати, якщо ти не збирався. Повірте, ви точно не отримаєте балів за те, що знали, що не повинні було цього говорити, але все одно це ляпнули. Поряд з очевидним переконатися, що ви робите свою частину домашніх обов'язків, потрібно ще висловлювати свою вдячність за те, що робить ваш партнер. Наприклад, коли моя дружина повертається з якоїсь поїздки за продуктами, я виходжу до машини, щоб допомогти їй їх занести, і обов'язково я даю зрозуміти, що я ціную те, що вона зробила для нашої сім'ї. Кажу це словесно. О, так, вічливість і вдячність попереджає багато роздратувань. Я це роблю як з моїми працівниками, так і з моїм партнером, навіть особливо, якщо це спільне завдання було. Дякую, що виніс сміття, дякую, що прибрав у ванній кімнаті. Мій партнер завжди відчиняє мені двері, і я стежу за тим, щоб я завжди йому дякувала, і ми разом вже 23 роки. Під час вагітності і перші кілька місяців життя після пологів я завжди чую від хлопців: "Ой, я мало що можу зробити з дитиною, це все вона робить". А мій чіт-код полягає в тому, що вона – це ваша відповідальність у цей час, поки її відповідальність – це дитина. Буквально кожного разу, коли у неї свербить живіт, ти наносиш їй лосьйон, ти встаєш і купуєш їй перекусити, ти розтираєш їй ноги, ти піднімаєш її живіт, щоб зменшити тиск на спину, ти купуєш їй зручний одяг. Коли дитина народжується, так, вона повинна прокидатися і годувати грудьми, але ви відригуєте дитину, ви міняєте підгузки, коли можете. Ви відригуєте дитину звучало не дуже, але я думаю, ви розумієте, про що тут. Я робив усе це лайно, коли був військовим на дійсній військовій службі, тому мене бісить, коли батьки і загалом чоловіки виправдовуються, що вони мусять працювати, тому не можуть допомогти. Будьте активними батьками, будьте активними партнерами, і як бонус раптом ви побачите, що вам більше не доведеться просити про секс. Це як справжнє піклування, і воно є привабливим, чи якось так. Не думайте про це як стосунки 50 на 50, твоя половина і моя половина. Ні, не так. Думайте про те, що є 100% і 100%, коли кожен партнер віддає іншому все, не очікуючи на рівну віддачу. А у мене таке правило: це не завжди 50 на 50, іноді це 80 на 20, іноді 40 на 60, іноді 10 на 90. Що ж, відносини змінюються і зусилля змінюються залежно від потреб, але це завжди мають бути зусилля, спрямовані на те, щоб повернутися до рівноваги. Якщо ж один партнер завжди робить більше, а інший менше, то нічого тут не вийде. Та розділіть ви вже ту кляту ковдру, спіть під різними. Ми одружені 13 років і разом 17. Ділити ковдру – це марна справа.
Не виносити скарги на цю людину поза шлюбом, щоб просто виговоритись або попліткувати. І я не говорю про те, щоб створити умови для жорстокої ізоляції стосунків. Я говорю про стрес і роздратування, які можуть виникати через щоденне спілкування з вашим чоловіком, дружиною і бажанням виговоритись про проблеми чужим людям. Я можу сказати про фінанси, наш розклад, про час, і я скаржусь на це родині або своїм друзям, я скаржусь на обставини, а не на чоловіка. Я не говорю про свого чоловіка заради того, щоб виговоритись, не пліткую, не принижую його в розмовах з іншими людьми. Якби мені потрібна була справжня допомога по стосункам, то я б знайшла психотерапевта. Я вважаю, що коли ви дозволяєте собі погрузнути в плітках, неповазі до свого чоловіка, це швидко змінює вашу думку на більш негативну, і ви вже не бачите нічого хорошого, і потім нелегко повернути цю повагу всередині себе. Тож, якщо мій чоловік робить щось, що я вважаю нерозумним, я просто обговорю це з ним. Ми одружені вже майже 20 років, і взаємна повага дуже важлива в нашому шлюбі. Я додав подію під назвою «Замінити фільтр печі» до свого Google календаря як код відстеження місячних моєї дружини. Маючи під рукою її улюблену закуску, я зберіг багато спокою в нашому домі. Та нагодуйте їх просто, дайте їм прокинутись, перш ніж ставати надто різкими в будь-якій суперечці, в будь-якій розмові. Зрозумійте нарешті, голодні й втомлені люди не в собі, і в нормальному стані це могла б бути навіть не сварка, і це стосується обох статей і всіх сексуальних спектрів. Любі слухачі, а яка фраза рятувала ваші стосунки частіше, ніж Wi-Fi пароль? Напишіть у коментарях свій власний чіт-код до стосунків, короткий, але дієвий лайфхак. І я дякую вам за увагу. Побачимось у наступному відео.